З перших днів війни після звільнення населених пунктів Харківщини поліцією проводиться робота з виявлення колаборантів. За добу кількість затриманих може сягати близько сорока осіб. Також ледве не щодня виявляють російських військових, які загубилися у місцевих лісах. Через голод вони виходять до населених пунктів, де їх затримують військові та поліцейські. І, дотримуючись вимог Женевської конвенції, поповнюють обмінний фонд.
Ми маємо досить розгорнуту інформацію про тих, хто співпрацював з ворогом, хто вчиняв злочини стосовно своїх же співвітчизників. Ми стикнулися декілька разів просто з кричущими випадками, коли люди фактично піддавали тортурам, в тому числі побиттям, електричному струму своїх же односельчан, співпрацюючи з ворогом.
Євгеній Єнін зазначив, що наразі також відомі списки тих осіб, які виконували організаційно-розпорядчі функції у так званих окупаційних адміністраціях багатьох українських міст.
Кожен злочин буде розслідувано і винних притягнуто до відповідальності. Хочу сказати, що навіть ті зрадники, які втікли разом з окупантами, ми знаходимо можливість їх затримання та передачі до правосуддя.